Щороку в третій четвер травня українці вбираються у вишиванки, і Каразінський з гордістю доєднався до цієї традиції.
Для мене вишиванка – це не про одяг, це про сенси, це про пам'ять, про історію, про коріння, це про любов.
Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили сьогодні одягти вишиванку?
Це важливо для мене в першу чергу як для українця.
Бо це є символ ідентичності, і ми зараз, у час війни, як ніколи, маємо показувати свою ідентичність.
Сьогодні день вишиванки і, звичайно, хочеться показати свою позицію, що ми Україна, Харків – це Україна.
Взагалі одягаю вишиванку не тільки в свято, а в будь-який день, коли є настрій для цього.
Я виступаю в вишиванках. Мені не треба окремий день, щоб вдягати наш одяг етнічний.
Я останні років десять весь час одягаю вишиванку, приходжу завжди до університету, на роботу, тому що розумію, що це дуже важливо, це для мене важливо.
Сьогодні свято у всіх каразінців, тому ми вирішили доєднатися до цього. Наш структурний підрозділ, наша медіастудія вирішила до цього доєднатися, і ми підтримуємо разом з каразінцями це свято.
Це наш показ української ідентичності, тому сьогодні всі вбралися у різноманітні вишиванки різних регіонів України.
Я вважаю вишиванку, напевно, найкращим варіантом для верхнього одягу, тим паче в таку сонячну, класну погоду.
Вишиванка – це не просто одяг, а саме символ, маркер нашої ідентичності, і ми не повинні його замовчувати. Плюс багато асоціацій з українцями саме йде з нашим національним одягом, як код нації. Тому я вшановую наші традиції і сьогодні підтримала її ще раз.